Це до складу команди. Майже два місяці фактично пропустив а Владислав Кулач через ушкодження. А востаннє з'являвся на полі ще у березні цього року у переможному матчі проти Руху. Далі було ушкодження у Владислава, але сьогодні він уже готовий грати і, ба більше, навіть з'являється з перших хвилин. Стосовно паралельних матчів у рамках двадцять дев'ятого туру, звісно, у контексті боротьби за виживання звертатимемо ми увагу на матч Інгульця та Донецького Шахтаря. Ну а також Чорноморець Динамо та Лівий берег Рух. От, власне, від усіх цих матчів залежатиме в тому числі доля і Л Н З, і Ворскли, і Оболоні, яка, а власне кажучи, свій поєдинок вчора провела і поступилася Криворізькому Кривбасу. Так, і, власне, ми бачимо, що з'являються вже на полі обидві команди. У двадцять дев'ятому турі громадське об'єднання «Серце Азовсталі» та клуби У П Л нагадують Україні і світу про оборонців Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні. З шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року, після трьох місяців героїчної оборони і боїв за Маріуполь, понад дві тисячі воїнів вийшли із-під земель заводу «Азовсталь». Більша частина з них досі залишається у російських катівнях. Зараз важливо об'єднуватись, нагадувати і собі, і всьому світу, що ми боремося за кожного і бій триває. Тільки разом ми сила, свобода захисникам Маріуполя. І удар у падінні через себе. Господи, який момент у Владислава Кулача! Вау! Здається, навіть режисери трансляції були не готові, що ось так швидко полтавці розіграють цей стандарт. Давайте продовжимо після цієї атаки від полтавців. Ібрахім Кане. Кане тягне м'яч до чужого штрафного. Подача. І знову удар в падінні через себе. І ще один удар. Ще одна бісіклета тепер від Салабая. Ну, здається, Владислав Кулач надихнув своїм прикладом. І тут і Денис Ндукве в одній атаці, і Антон Салабай намагаються пробити у падінні через себе. І доволі акцентовано вдалося це зробити саме Антону Салабаю. Євгенія Кучеренка. Тут уже про якийсь фантастичний сейв від голкіпера Л Н З говорити не доводиться, але, але, власне, ще один удар у площину у напрямку Ігоря Пердути. Пердута наздоганяє м'яч біля лицевої, виконує прострільну передачу. Пердута, ще одна спроба. Салабай не дострибує до м'яча. А далі уже фол проти Богдана Кушніренка. Тактичний фол від Даниїла Хрипчука. Фол покликаний позбавити суперника можливості швидко розвинути свою атаку. Яшарі.
Самовідданий підкат від Пердути, але Пасіч уникає цього підкату і удар виконує Пасіч після зміщення із флангу у центр, але удар не точний від крайнього півзахисника Л Н З. Ось дивимося на повторі. Так, повз м'яч прокотився тут Пердута і отримав можливість Геннадій Пасіч задля того, щоб зміститися із флангу у центр. Завдав він удару. Павлюк. Кулач грудьми скидає на Кане. Кане! Кане на ударній позиції пробиває. Кане за меж штрафного майданчика, але неточний удар. Ще один небезпечний підхід до воріт суперника організовують футболісти Ворскли. Але відзначаємо і Владислава Кулача, який скинув грудьми дуже зручно для Кане. Все в темп. Топалов праворуч на Путрю. Путря намагається обіграти Пацулу, йому вдається це зробити. Путря! Путря простріл виконує. Але Пасічу не вдається зіграти на випередження. Спілкуються Пасіч та Хрипчук, здається. До речі, не проводить жодної зміни після першого тайму, але про склад Ворскли давайте після цієї атаки. Тут Пердута, вочевидь, подачу виконував, але м'яч зрізався з ноги у капітана і полетів прямісінько в руки Євгенію Кучеренку. І зараз, до речі, заміна відбувається все ж таки у складі Ворскли. А Владислав Кулач, здається, не готовий проводити понад один тайм. Замість Кулача з'являється Самсон Ієде. Перша заміна від Юрія Максимова, але цікаво, що заміна відбувається у нас не відразу по перерві. Ось ми бачимо, так, Владислав Кулач насправді незадоволений такою ранньою заміною вже на початку другого тайму, тобто вишиковує стінку. Можливо, Євгеній очікує удару по воротах. Ні, відбувається подача на дальню стійку, і тут Денис Ндукве пробиває головою. М'яч ось таким парашутиком полетів у бік воріт Євгенія Кучеренка, але в площину влучити не вдалося форварду полтавської Ворскли. Ось дивимося, у повторі все ж таки перевисів Саліху в напрямку Яшарі, але перехоплює Павлюк. Далі, щоправда, спрацьовує контрпресинг від підопічних Романа Григорчука. І яка ж боротьба у нас точиться, справді на кожному клаптику поля, і Єде у напрямку Ндукве віддає, але тут першим на м'ячі опиняється Кучеренко і забирає все ж таки у межах власного штрафного майданчика. Усі... Так, після цієї подвійної заміни Нестеренко, в принципі, розміщується саме ліворуч у півзахисті на позиції Салабая, і Єде тим часом пробиває за меж штрафного майданчика, але зовсім кволим виходить цей удар. Так, і Єде переміщується на позицію центр форварда. А от Навін Малиш.
Тут момент. ЛНЗ Яшарі. Яшарі простріл виконував уже в падінні, але Крупський у підкаті все-таки зумів заблокувати цю передачу. Там і Яшарі дісталося. Так, Яшарі підводиться. Незадоволений Мухарем Яшарі, але незадоволений, власне, своїми діями. Тут класна передача п'ятою від партнера, але, напевно, швидше варто було спробувати виконати цей простріл. А так Крупський, в принципі, вже наздогнав Яшарі і встиг у підкаті заблокувати. Зараз подача відбувається до штрафного майданчика. М'яч долітає до Павлюка. Павлюк до воротарського майданчика намагався переадресувати, але ЛНЗ відбивається. Павлюк. Ще одна подача і їде повз м'яч. Ну і зрештою відбиваються господарі. Але атаку свою продовжуватимуть підопічні Юрія Максимова. Але м'яч перехопили господарі. І зараз черкаський клуб намагається розвинути контратаку. Передача у вільну зону. Тут є простір, щоб обіграти один в один. І удар! Удар заблоковано, м'яч відскочив до Ейнела. Ейнел не реалізовує вихід віч-навіч. Павло Ісенко рятує свою команду. Ось це так момент. Нарешті вільний простір з'являється у господарів і блискавична контратака. Обіграти один в один, розхитати суперника, але його удар було заблоковано. Тим не менш далі м'яч дуже вдало відскочив до Ейнела. Щоправда, Ейнел своїм шансом все-таки скористатися не зміг. А зараз уже абсолютно не до естетики. Передача виконується з лівого флангу. Удар головою! Кучеренко не фіксує, а далі. А далі все ж таки фол в атаці, хоча тут і Павлюку дісталося, і Саліху, і Кучеренку. Дуже самовіддано зіграли усі учасники цього епізоду. Ну і відразу арбітр показує, що медики обох клубів повинні з'явитися на полі, оскільки йдеться про потенційну травму голови. Ось дивимося. Так, самовіддано зіграв і голкіпер ЛНЗ у цій ситуації. Одна із чотирьох компенсованих хвилин уже позаду. І Єда, і Єда проти кількох суперників. М'яч далі підбирає Бацула. Подача виконується до штрафного майданчика. Удар головою Малиша. І Кучеренко намертво фіксує м'яч у своїх руках. Неймовірна нагода, і знову міг вистрілити Джокер Юрія Максимова у весняній частині сезону Навін Малиш. Він уже забивав на останніх хвилинах, але цього разу Не вдалося йому відправити м'яч у сітку воріт суперника. І саме зараз Сергій Задиран дає фінальний свисток. Отже, нуль нуль у Черкасах на Черкаси арені. Саме такий рахунок зафіксовано у протистоянні ЛНЗ та Ворскли. нуль нуль, нічия. Так, це п'ята нічия поспіль для команди Романа Григорчука, але це саме той результат, якого потребували господарі. За підсумками цього матчу ЛНЗ уже остаточно гарантує собі прописку в еліті на наступний сезон і тим самим відправляє у стики команду Юрія Максимова. Юрій Максимов, звісно ж, вітає суперників із таким результатом.